Якщо вам потрібен садовий подовжувач до електричного тримера, газонокосарки, культиватора, ланцюгової пили, зернодробарки чи інших електроінструментів, то будьте дуже обережні. Прийшовши до магазину за таким подовжувачем, можна придбати непридатний для нормального навантаження мотлох, викинувши гроші на вітер. Справа в тому, що багато із наявних у продажу садових подовжувачів зовсім не можна рекомендувати для роботи за призначенням. Що ж саме з ними не так? Найперша претензія – це занадто тонкий електричний дріт. З цього і розпочнемо. Якою повинна бути товщина дроту? Зараз нас, звісно, цікавить не загальна товщина проводу разом з ізоляцією, а площа в розрізі або перетин кожної окремої струмопровідної жили. Так якою повинна бути ця величина? Щоб було зрозуміліше, підійдемо до відповіді поступово. Спочатку подивимось на деякі побутові електроприлади, звернувши увагу на дріт, встановлений на них із заводу. Перший прилад – це двокіловатний кип'ятильник. Його провід має дві жили перетином усього по пів квадратних міліметрів кожна. При роботі кип'ятильника цей дріт нагрівається дуже сильно. Тому дріт з такими характеристиками нам не підходить. Другий приклад – це електрочайник. Його дріт має три жили перетином по нуль сімдесят п'ять квадратних міліметрів кожна. Під час роботи, навіть за короткий час закипання води, дріт ближче до вилки вже встигає трохи нагрітися. І це недобре. Тому дріт із такими характеристиками для наших задач теж не підходить. Тепер подивимось на дріт двокіловатного електроконвектора. Він має три жили перетином по одному квадратному міліметру кожна. Цей дріт вже навіть при довготривалій роботі конвектора показує себе добре. Ну то що, будемо використовувати для садового подовжувача дріт з перетином жил по одному міліметру? Ні, ні в якому разі. Але чому ні, якщо такий дріт нормально заживлює конвектор? Тут все трохи складніше, ніж може здатися на перший погляд. При передачі струму по дроту відбуваються втрати напруги. І чим більша довжина дроту, тим більшими можуть бути ці втрати для споживача.
Короткий провід конвектора з перетином жил в один міліметр добре справляється зі своєю задачею. Але якщо зробити з такого ж проводу вже довгий садовий подовжувач, то втрати зростуть. І тому до вашого електроінструменту буде доходити занадто занижена напруга. А провід при цьому буде нагріватися. Яким же чином виправити ситуацію? Рішення просте. Для довгого дроту треба використовувати провід з більш товстими жилами. Чим більша площа перетину провідника, тим більшою є його пропускна здатність і тим меншими будуть втрати напруги на великій дистанції. Так яким конкретно повинен бути перетин кожної жили? Практика показує, що для коротких побутових подовжувачів у більшості випадків достатньо, щоб перетин кожної жили становив півтора квадратних міліметри. Але нас цікавить не короткий побутовий, а саме довгий садовий подовжувач. І для садового подовжувача довжиною до п'ятдесяти метрів включно краще мати дріт із перетином жил по два з половиною квадратних міліметри кожна. Для більшості побутових садових інструментів та інших електроприладів такий провід буде оптимальним. Знайти у продажу готовий подовжувач з перетином жил по два з половиною квадратних міліметрів можна, але на якісних виробах зазвичай стоїть зовсім негуманний цінник. Є варіанти дешеві, але у відгуках невдоволених користувачів про деякі із цих варіантів інколи можна прочитати інформацію про те, що і перетин дроту у них насправді занижений, і жили, виявляється, зовсім не мідні, ще й ізоляція розпадається на молекули зі швидкістю світла. Тому інколи хорошим рішенням буде зробити подовжувач самостійно, придбавши окремо відповідний провід, вилку та розетку. Який саме провід купувати? Хорошим серед розповсюджених варіантів є провід з маркуванням Пе Ве Ес. Він округлий і має досить товсту ізоляцію, що відмінно підходить для наших задач. Якщо у вас на ділянці є заземлення, то варто брати провід із трьома струмопровідними жилами, тобто Пе Ве Ес три на два з половиною.
Якщо заземлення немає, можна використовувати провід із двома жилами, тобто П В С два на два з половиною. Але взагалі краще, щоб заземлення все ж таки у вас було. Варто брати провід від хорошого виробника, оскільки деякі недобросумлінні дільці виробляють провід із меншим перетином, ніж намальовано в маркуванні. Якщо ви раптом не вмієте робити подовжувачі, то можна попросити допомоги у вмілої людини з вашого оточення. Буду вдячний за вподобайку та підписку, якщо вас цікавить, звісно, тема мого каналу. До зустрічі у нових відео.